Коли вдома потрібен інструмент, зазвичай його важко знайти. І в компанії Vitals є отаке рішення на п'ятдесят шість одиниць, набір саме домашнього інструменту, ніякий не спеціалізований, не автомобільний, а домашній інструмент. Має дуже зручний компактний кейс. Давайте подивимось його розмір. тридцять шість на двадцять шість сантиметрів. З дуже такого міцного пластику, з металевими застібками. І давайте подивимось, що тут маємо всередині. А всередині маємо інструменти, які частіше за всього знадобляться вам вдома. Це молоток на чотириста грамів, ось такі пересувні кліщі. Також маємо набір головок. Зараз подивлюсь, що ми маємо від восьмої головки до двадцять сьомої головки. Тріскачка, подовжувач, набір біт, шліц, P H та торкси. Також маємо ось такі шестигранники. Набір викруток, великі та маленькі, різні і шліц, і P H, набір ключів від десяти до сімнадцяти, рожково-накидні ключі, ось такі хромовані, хромванадій. Також пасатіжі. І ще компанія Vitals, не знаю для чого, але додала ось такі дві свічні головки. Мабуть, вдома вони вам не знадобляться, але дуже добре, коли вони є. Так що переходьте, залишу посилання на цей набір в описі, можна його замовити на сайті, або переходьте в мій телеграм-канал та замовляйте, там будуть додаткові знижки. Всім пока!